Всім привіт! Сьогодні у нас буде на обзорі такий SAMSUNG. Попав він мені в дуже убитому состоянні, через що мушу розібрати на деталі. Ось так він виглядає. Бачимо, ні акумулятора, нічого немає. Є трохи видима позолота. Зараз ми його розберемо повністю, знімемо цю пластмасу і подивимося, що ще цінного є на платі. Ось так, друзі, розібрав я наш телефон, зняв плату. Тут бачимо явні золоті такі роз'ємчики, дуже велика кількість позолоти. Сама плата також, бачимо, містить велику кількість золотих контактів і мікросхемки. Тут також бачимо багато золота. І на іншій стороні також платка вкрита безкорпусними КМ-конденсаторами, які містять паладій та платину, друзі. Ось їх дуже велика кількість, які, бачимо, ж всипано. І також купа золота та позолоти. Ось такі телефони, друзі, з такими вмістами дорогоцінних металів. Пишіть, хто розбирав такі телефони, скільки золота ви з них витягували. Хто займається афінажем, порекомендуйте, на які моделі звернути увагу. Всім дякую. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.